Добру науку приймай, хоч її від простого чуєш, злої ж на ум не бери, хоч би й святий говорив. У вбогого трохи є, вже брака нічого, понад міру вбагача, а досить ні в кого. Життя не кінчається смертю, якщо залишається сад. Звитяга породжує легенди, а відчай брехню. Я знаю, мова мамина свята, в ній вічний. Незнищенний дух народу, сердяться слабкі душі, сильні ненавидять або прощають. Якщо ти темряво скрізь для тебе пекло. Чудний наш народ і сильний, і сумний, мав героїв, і ніхто їх не знав. Усе життя любив волю і все життя жив рабом. Утворив багатство пісні, і сам її не знає. Учітеся, брати мої, думайте, читайте. Коли б коса на камінь не натрапила, камінь завжди готовий до цього. Завжди знайдеться ескімос, котрий дасть вказівку жителям тропіків, як їм поводитися під час спеки. Немає нічого страшнішого за необмежену владу в руках обмеженої людини. Митець потрібен своєму народові та й усьому світові тільки тоді, коли його творчість зливається з криком його нації. Дітей виховують інтереси, якими живе родина, Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитись, в усякому разі, з усієї сили, намагатимусь ніколи ні в чому не шкодити. Жодна система, яка не хоче сама себе знищити, не виховує і не формує кадрів, готових до революції проти неї. Нема свободи людини без свободи народу. І немає свободи народу без свободи людини. Але світ злостивих все таки безсилий проти світу ясних серцем і гордих. Не раз хто забувається про завтра, той має вічність. Якщо раб має в душі крила. Рано чи пізно він стане вільним. Якщо вільна людина носить у душі кайдани, то рано чи пізно стане рабом. Пристрасть це натхнення тіла, а кохання це натхнення душі. Не можна людям знати всього. Мусить бути велика тайна життя і смерті. Інакше все втратить смисл. Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Щоб бути здоровим, треба мати силу характеру. Мова це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, прилащити бродячого собаку, підняти з землі зірваний листок і цілувати його, значить ти ще не любив. Найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста. Найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Шукаймо в людях хороше, мов скарби, що давно забуті. Уже пора нам знати, що нема там добра. Де нема правди.